Привіт, друзі! Рада вас тут бачити. І якщо ви натрапили на це відео не випадково, то, мабуть, щось у вас всередині вже підказує. Хей, настав час для змін. Або хоча б для нової думки, яка може змінити напрямок думок, дій, а згодом і життя. Скажіть чесно, бувало таке, що ви просто подумали про щось, якусь людину, подію, річ, і вона ніби сама з'явилась у вашому житті. І ти такий: ого, це що, Всесвіт мене почув? Наче нічого особливого не робив, але все склалося так, як хотілося. Відчуття, як справжня магія, правда? Сьогодні ми поговоримо про те, як притягувати бажане у своє життя. Без магії у прямому сенсі, без чаклунства, без мантр і дивних ритуалів, але з тим, що працює не гірше. А іноді навіть краще, бо є сила, яка вже всередині тебе. І вона реально може змінити твою реальність, просто треба її ввімкнути, налаштувати й дозволити їй діяти. Це буде просто зрозуміло, без надутих фраз і складних схем. І так, майже як магія, тільки справжня, щоденна, життєва. Поїхали! Отже, давай одразу розставимо крапки над «і». Коли ми говоримо про притягування бажаного, це не про те, щоб сидіти на дивані, палити свічки і чекати, поки Всесвіт сам усе зробить за нас. Це не магія. Але, як не дивно, іноді воно працює так, ніби це справді щось чарівне. Правда в тому, що наш мозок – це дуже потужний фільтр. Він буквально фокусує нашу увагу на тому, що ми вважаємо важливим. І якщо ми чітко знаємо, чого хочемо, ми починаємо це помічати скрізь. Наприклад, ти мрієш про червону машину. І тут раптом червоні машини повсюди. Це не тому, що вони тільки зараз з'явились, просто ти переключив фокус. Це працює завдяки так званій ретикулярній активуючій системі, такій собі антені в мозку, яка відсіює зайве і допомагає бачити саме те, що нам цікаво. І саме це перший крок до того, щоб притягнути бажане, чітко знати, чого ти хочеш. Бо без цього твоя антена ловить все підряд, і ти не розумієш, чому все так розфокусовано в житті. Отже, ми вже з'ясували, щоб щось притягнути у своє життя, ти маєш спочатку зрозуміти, а що саме ти хочеш. І це звучить просто, але насправді саме тут багато людей застрягають. Багато хто живе на автоматі, реагуючи на те, що відбувається довкола, замість того, щоб створювати те, що їм справді потрібно. А без чіткого наміру наш внутрішній навігатор просто не працює. Уяви, ти викликаєш таксі, але не кажеш, куди їхати. Машина приїде, Але ти залишишся на місці. Те саме й тут. Бажання без напрямку – це просто мрія, що висить у повітрі. Намір – це мрія, в яку ти вклав напрямок, енергію і хоча б мінімальне розуміння, як це має виглядати. Як це працює у мозку? Наш мозок не може фокусуватись на всьому одразу. Це просто неможливо. Тому він створив внутрішній фільтр – ретикулярно активуючу систему – РЕС. Вона буквально вирішує, на що звертати увагу, а що пропустити. І коли ти чітко формулюєш намір, твій мозок починає автоматично підсвічувати все, що може допомогти його реалізувати. Ти починаєш бачити людей, ідеї, нагоди, які раніше проходили повз. Наприклад, ти вирішив змінити професію. І тут, ніби випадково, з'являється знайомий, який саме цим займається. Тобі потрапляє під руки відео, стаття, нова вакансія. Це не магія. Це твоя увага плюс фокус дорівнює результат. Чіткість – ось у чому секрет. Просто «хочу більше грошей» – це розмито. А от «хочу стабільний дохід $3000 на місяць з онлайн-проекту, який мені цікавий у найближчі 6 місяців». Це вже конкретно. І твій мозок отримує сигнал «ага, шукаємо ось це». І починає працювати з цим завданням, навіть якщо ти цього не помічаєш. Чіткий намір – це не просто побажання Всесвіту. Це команда собі. Це я знаю, куди йду і готовий робити перший крок. Міні-практика, мій фокус. Перший. Візьми блокнот або відкрий нотатник. Друге бажання, три бажання. Але не просто що, а й як це виглядає. Чому це для мене важливо, яким я буду, коли це матиму? Третє. Подивись на це і спитай себе, це дійсно моє? Я цього хочу, чи це чиясь нав'язана ідея? Це не про магію, це про ясність, а ясність – це вже 50% шляху. Отже, твоя ідея, бажання чи намір – це наче маленьке зернятко. Ти посадив його у свою свідомість, дав трохи води у вигляді фокусу та наміру. Але що далі? Навіть найсильніше насіння не проросте, якщо воно опиниться у непридатному ґрунті. Так само і твоя мрія. Їй потрібно оточення, яке буде її підживлювати, а не знищувати. Ти то це середнє арифметичне 5 людей, з якими ти проводиш найбільше часу. Джим Рон, бізнес-філософ.
Люди навколо тебе. Хто поруч, той і впливає. Поглянь на своє найближче оточення. Хто ці люди? Про що вони говорять, на що жаліються, про що мріють і чи мріють взагалі? Якщо ти прагнеш розвитку, але проводиш більшість часу з тими, хто постійно скаржиться на життя, боїться змін і живе по інерції, цей настрій мимоволі тягне тебе назад. Це не означає, що треба відрізати всіх, хто не ідеальний, але важливо створити баланс. Тобі потрібні ті, хто дає енергію, а не лише забирає. Оточення формує не лише звички, а й уявлення про можливе. Джеймс Клір, автор «Атомних звичок». Твій інформаційний простір – ще один вид оточення. Сьогодні ми живемо у цифровому світі. Ти можеш прокинутися вранці з чудовим настроєм, але після 10 хвилин у стрічці новин вже втратити віру в людство. Контент, який ти споживаєш, це теж середовище, і воно впливає щодня, щогодини, іноді навіть сильніше за фізичних людей. Тож спитай собі, хто у тебе в підписках, яку музику ти слухаєш, що в тебе на робочому столі комп'ютера чи телефона, які думки викликає в тебе контент, який ти бачиш щодня. Навіть якщо ти ще не там, де хочеш бути, ти вже можеш налаштувати свій простір на ту хвилю, яку хочеш притягнути. Маро Форлео, коуч і авторка, практика, інвентаризація простору. Перший список підживлення. Напиши 5 людей джерел, середовищ, які тебе реально надихають, підтримують і піднімають. Це можуть бути живі люди, ютуб-канали, книги чи навіть подкасти. Другий список витоку енергії. Напиши 5 речей або людей, після яких ти відчуваєш втому, знецінення або сумнів у собі. Третє. Дії. Що ти можеш прибрати або зменшити вже сьогодні? Що можеш додати у своє середовище прямо зараз, щоб підживлювати своє бажання? Навіть змінивши фон телефону на візуалізацію мрії, ти вже працюєш із середовищем. Пам'ятай, твоє бажання як вогонь, і ти щодня або підкидаєш у нього дрова, або ллєш воду. Успіх – це не лише те, що ти робиш, це ще й те, з ким ти це робиш і що навколо тебе в цей момент. Тоні Робінс. Усі великі досягнення починаються з маленьких кроків, і це не просто красива метафора, це закон, за яким працює будь-який успіх. Немає миттєвих змін або моментальних результатів. Ти не зможеш одного ранку прокинутися і стати відомим бізнесменом чи відмінним атлетом, якщо не робитимеш постійних кроків у цьому напрямку. Успіх – це не випадковість, це результат невпинних малих кроків, які ти робиш щодня. Джон К. Максвелл, автор книг з лідерства.
Як мікродії працюють? Загалом мікродії – це маленькі кроки до великих змін. Ми часто хочемо швидкого результату. Це природно, адже культура швидких результатів сьогодні дуже поширена. Проте реальний успіх складається з маленьких дій, які ти виконуєш на регулярній основі. І це має сенс, адже маленькі кроки зазвичай не викликають стресу і не відбирають багато енергії. Наприклад, якщо ти хочеш стати професійним письменником, тобі не треба сидіти годинами, щоб написати цілу книгу. Все, що потрібно, це встановити собі щоденну норму, хоча б кілька сторінок. Через місяць це вже буде кілька десятків сторінок. Через рік – ціла книга. Дій маленькими кроками, але завжди вперед. І результат не забариться. Томас Едісон – винахідник. Це важливо, бо невеликі кроки дають відчуття прогресу і мотивацію продовжувати. Вони не створюють відчуття перевантаження і допомагають зберігати фокус. Як це працює на практиці? Перша. Щоденні мікродії. Наприклад, якщо твоя мета – здоров'я, це може бути просто 10 хвилин фізичних вправ або прогулянка. Якщо ти хочеш поліпшити свою фінансову ситуацію, можеш почати з читання однієї статті на тему фінансів чи вдосконалення своїх навичок щодня. Другий. Без тиску. Важливо розуміти, що ці дії не повинні бути великими чи важкими. Вони мають бути такими, щоб ти міг їх виконувати без стресу. Маленькі дії створюють відчуття контролю, і це набагато ефективніше, ніж спроби досягти всього за один раз. Третя техніка – 5 хвилин. Це проста, але потужна техніка. Якщо тобі складно почати працювати або діяти, просто скажи собі: я працюватиму лише 5 хвилин. Коли ти починаєш діяти, часто продовжуєш працювати довше, навіть якщо не планував цього спочатку. Маленькі кроки – це найбільш ефективний шлях до великої мети. Роберт Кіосакі – фінансовий експерт. Практика щодня крок до мети. Перша. Запиши свою головну мету. Це може бути мета на кілька місяців або рік. Наприклад, я хочу стати фахівцем у тема, заробляти сума на місяць і працювати з клієнтами, яких надихаю. Друге. Розбий мету на дрібні завдання. Щоб досягти своєї великої мети, потрібно визначити кроки, які ти можеш виконувати щодня або щотижня. Наприклад, якщо твоя мета – створити бізнес, почни з дослідження ринку або напиши бізнес-план. Третій щоденний крок. Визнач собі один маленький крок, який ти можеш робити щодня.
Це може бути годинна робота над проєктом, одна сторінка тексту, кілька нових контактів чи просто фокус на здоровому харчуванні. Четверте. Встанови систему підзвітності. Записуй свої дії щодня. Це допомагає побачити свій прогрес і підвищує мотивацію. Якщо ти бачиш, як твої маленькі зусилля дають результати, це стимулює діяти далі. Щоб досягти великих цілей, потрібно вірити в себе і почати з маленьких кроків. Марк Цукерберг, співзасновник Facebook. Пам'ятай, ключ до успіху – це послідовність. Мікродії кожного дня – ось що призводить до великих результатів. Маленькі кроки, які ти робиш сьогодні, будуть складатися в результат вже завтра. Це як тренування в спорті. Кожен день ти робиш вправи і в кінці року побачиш реальний прогрес. Маленькі кроки дають великі досягнення. І навіть один, але зроблений крок уперед важливий. Кеті Хо – мотиватор. Щоденні маленькі кроки не завжди дають миттєвий результат, але важливо пам'ятати, навіть якщо ти не бачиш змін одразу, це не означає, що ти не рухаєшся вперед. Твоя робота, твої мікродії – це вже основа для майбутніх досягнень. Всі великі досягнення починаються з малих кроків, але цей процес потребує терпіння і довіри. Часто ми хочемо результатів прямо зараз, але реальний успіх – це не гонитва за миттєвими досягненнями, а вміння залишатися на шляху і довіряти самому процесу. Саме тут і вступає в гру терпіння. Адже важливо не лише робити маленькі кроки щодня, але й вірити, що ці кроки дійсно ведуть тебе до твоєї мети. І найголовніше – бути готовим чекати, поки ці кроки принесуть бажаний результат. Тепер, коли ти розумієш силу маленьких щоденних дій, давай поговоримо про те, як важливо довіряти самому процесу і мати трохи терпіння. Успіх – це не завжди миттєвий результат. І іноді, навіть якщо ми робимо все правильно, здається, що все йде занадто повільно або взагалі не рухається. Але ось у чому важливий секрет. Успіх – це процес, і потрібно вірити в нього, навіть коли не бачиш моментальних результатів. Все, що заслуговує на увагу, вимагає часу. Гаррі Ведерс – психолог. Коли ти ставиш перед собою мету і починаєш працювати над нею, важливо довіряти самому процесу. Не завжди можна одразу побачити, як маленькі кроки змінюють ситуацію. Але якщо ти продовжуєш діяти, навіть коли здається, що це не дає результатів, ти будуєш фундамент для майбутнього. Чому терпіння важливе? Терпіння – це не просто вміння чекати, це вміння діяти, незважаючи на тимчасові труднощі та залишатися вірним своєму шляху.
Природний процес росту і змін не завжди видимий на перший погляд. Але якщо ти продовжуєш діяти з упевненістю та вірністю своєму наміру, з часом результати почнуть з'являтися. Терпіння – це не тільки здатність чекати, але й спосіб поведінки під час очікування. Джойс Мейєр, мотиваційна спікерка. Можливо, ти не бачиш відразу, як твої зусилля починають приносити плоди, але це не означає, що ти рухаєшся невірним напрямком. Чим більше ти довіряєш процесу і залишаєшся вірним своїм намірам, тим швидше почнеш бачити позитивні зміни. Все буде тоді, коли ти готовий до цього. Як розвивати довіру до процесу? Перше. Не бігай за результатами. Пам'ятай, що постійна гонитва за результатами може тільки виснажити. Замість того, щоб переживати, чому все ще не так, як хочеш, зосередься на самій роботі і на тому, що ти вже зробив. Результат прийде. Друге. Зберігай позитивний настрій. На шляху до мети обов'язково будуть моменти, коли ти почуватимешся, наче твої зусилля марні. Це абсолютно нормально. Проте, якщо ти збережеш оптимізм і віру в себе, то будеш рухатися вперед навіть тоді, коли все здається важким. Третій. Нагадуй собі про прогрес. Щоб не впасти у стан сумнівів, записуй свої маленькі досягнення. Кожен крок – це вже результат. Переглядаючи свої нотатки, ти побачиш, як далеко ти просунувся. І це допоможе зберігати віру у процес. Четвертий. Довіряй часу. Все, що варте, приходить не одразу. Тому довіряй часу і віддавайся процесу. Успіх – це не фінішна лінія, це подорож, і кожен її етап важливий. Час – це той ресурс, який працює на тебе, коли ти довіряєш процесу. Карлос Кастанеда, письменник. Довіра до процесу – це не просто про те, щоб чекати результатів, це про вміння рухатися вперед без поспіху, залишатися на шляху, навіть коли не все йде за планом, і вірити, що ти рухаєшся в правильному напрямку. Ти вже робиш усе правильно, навіть якщо не бачиш миттєвих результатів. Будь терплячим, і ти побачиш плоди свого терпіння, адже все відбудеться, коли настав час. Все, чого ти хочеш, вже є на шляху до тебе. Потрібно тільки довіряти процесу. Роберт Фрост, поет. Також це може здатися дивним, але іноді найбільший бар'єр між тобою і твоїми бажаннями – це саме твоя фіксація на них. Часто ми так сильно хочемо досягти чогось, що ця мета починає домінувати в нашій свідомості. І чим більше ми фокусуємось на бажаному, тим далі воно здається від нас. І ось тут і проявляється парадокс. Чисто парадоксально, але бажане починає приходити, коли ми вже перестаємо зациклюватися на ньому.
Чим менше ти хвилюєшся про результат, тим ближче він до тебе. Екхарт Толле, автор книги «Сила теперішнього». Здається нелогічним, чи не так? Але це справжня істина. Коли ми настільки зосереджені на своїх бажаннях, що буквально відчуваємо розпач від того, що не досягаємо їх, ми створюємо перепону для їхнього приходу. Наші думки та емоції у цьому стані перетворюються на енергію, яка більше відштовхує від мети, ніж наближає до неї. Як це працює? Перше – звільнення від потреби досягти. Коли ми відпускаємо наше бажання, ми звільняємося від внутрішнього тиску. Ми починаємо діяти більш спокійно, без надмірного хвилювання. І це робить нас більш відкритими для нових можливостей. Весь процес стає природним, і ми не обмежуємо себе надмірними очікуваннями. Друга розслабленість привертає можливості. Іноді надмірне бажання отримати щось може створити відчуття браку або нестачі. Якщо ж ти перестаєш зациклюватися на тому, чого хочеш, ти починаєш приймати те, що є, і саме в цьому моменті відкриваються нові можливості. Це як заклинання. Чим менше ти прагнеш досягти, тим більше можливостей приходить самостійно. Третє. Дії без тиску. Коли ми не зациклюємося на результаті, ми діємо вільно і природно. Це дозволяє нам більше експериментувати, робити кроки без страху помилитися і насолоджуватись процесом. Без тиску та стресу ти здатний приймати краще рішення і більше насолоджуватися шляхом. Найкраще віддається, коли ми не зациклюємося на тому, що хочемо. Відпустити – це відкрити двері для чогось нового. Тоні Робінс – мотиваційний спікер. Як перестати зациклюватися? Перше. Сфокусуйся на сьогоденні. Замість того, щоб думати про майбутнє, зосередься на тому, що ти можеш робити прямо зараз. Став кроки, які принесуть тобі радість і задоволення в процесі. Другий. Практикуй відпускання. Кожен раз, коли ти помічаєш, що зациклюєшся на результаті, зроби глибокий вдих і скажи собі: «Я відпускаю це і довіряю процесу». Це допоможе зменшити стрес і зберегти фокус на тому, що дійсно важливо. Третє. Будь відкритим до змін. Не прив'язуйся до конкретного способу досягнення цілі. Бажання може прийти в несподіваній формі або в іншому вигляді, ніж ти планував. Будь готовий сприймати нові можливості.
Іноді, щоб отримати те, що хочеш, потрібно припинити прагнути до цього. Джеймс Аллен, автор книги «Як мислити і багатіти». Коли ти зациклюєшся на бажаному, ти якби ставиш блок на те, щоб воно могло прийти. Замість того, щоб сидіти і чекати, відпусти свою мету і дозволь їй прийти в потрібний момент. Пам'ятай, що бажане найчастіше приходить не тоді, коли ти його активно шукаєш, а коли ти відпускаєш контроль і просто довіряєш процесу. Те, чого ти хочеш, вже йде до тебе. Просто перестань зациклюватися на ньому і дозволь йому прийти. Лао Цзи, філософ. Отже, ми пройшли шлях, на якому розглянули, як притягувати бажане у своєму житті без магії, але силою чітких намірів, довіри до процесу та правильних дій. Пам'ятай, що все, що тобі потрібно для досягнення мети, вже є всередині тебе. Ти просто маєш правильно направити свої думки, емоції та дії. Не забувай, що кожен маленький крок має значення. І навіть якщо ти не бачиш миттєвих результатів, твоя робота приносить плоди. Вір у процес, практикуй терпіння і не зациклюйся на результатах. Кожен день є можливістю наближатися до твоїх мрій. Дякую, що подивилися це відео. Якщо тобі сподобалась інформація, обов'язково постав лайк, підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео, та залишай свої коментарі з власними порадами та ідеями. Я завжди рада почути твої думки, і разом ми можемо створювати ще більше корисного контенту. Не забувай, що ти здатен на більше, і твої бажання обов'язково здійсняться, коли ти впевнено йдеш до своєї мети. До зустрічі в наступному відео.